Друзі, всім привіт! Мене звати Євгеній Лебідь. Як ви знаєте, ви давно вже в мене на каналі, і ми займаємося розвитком транспортних та логістичних компаній. В нас сьогодні незвичайний випуск. Ми вже давно не проводили інтерв'ю. І в сьогоднішньому випуску я радий вас познайомити з Іваном Комінарцем. Іван, радий бачити тебе.
Доброго дня.
Так. Іван розповість сьогодні про свою компанію, тому що сьогоднішній випуск присвячений інвестуванням вантажу перевезеннях, які машини купляти, скільки можна заробляти. Ваня, розповіши це все.
Так, звісно.
<laughs> Ось. І я думаю, що випуск буде дуже крутий, тому що в нас не було вже такої рубрики, і мені здається, сьогодні буде дуже круто. Тому з вас лайк, підписка, а ми починаємо. Вань, підкажи, чому вибрав саме, ну, ти та команда вибрала напрямок вантажоперевезень, логістики, тому що всі ж хочуть бути там айтішниками чи чим кимось. Чого саме цей напрямок?
Для мене цей напрямок більш став, я скажу, як можна, він появився з ніоткуда. Я коли переїхав в Київ зі свого міста, у мене було на два напрямки: це таксі і були грузоперевезення.
Угу. Угу.
У мене було пару газелей, коли я сюди приїхав працювати, мені цей бізнес тут сподобався, і ми почали цей напрямок розвивати як грузоперевезення. Але в нашому напрямку ми паралельно одразу побачили напрямок передачі автомобілів комерційного транспорту в оренду. Це наше основне направлення нашої компанії.
Угу.
І тому, коли ми вже зрозуміли, що такого бізнесу, як в Україні, немає, ну і конкуренції дуже мало, тому що в таксі було її дуже багато, всі знають, ми почали в цьому направленні рости.
Ну, це...
І якби наша компанія займається не тільки вантажоперевезенням, а в нас більш основне наше направлення – це оренда комерційного транспорту. Ми не даємо таким людям, як хто займається вантажоперевезеннями, ну, грузовий транспорт і логістичним компаніям.
Угу.
І по тій причині ми зараз плануємо розвивати більш нашу власну логістику, тому що наша логістика працює не на таких великих об'ємах, тому ми і познайомилися з тобою, а вже хочемо робити неї більш масовою.
Угу. Зрозумів.
У нас зараз масово ми працюємо, це в оренді. Ми надаємо логістичним компаніям, людям, просто хто хоче займатися перевезеннями, транспорт на різних умовах.
Угу, я зрозумів. Підкажи, ось ти розказуєш, все дуже добре, зрозуміло, чітко, але чому вибрана така стратегія, ну, не знаєш, там класична транспортна компанія, ну, дуже багато компаній транспортних, ну, давай будемо відвертими, але у вас стратегія дуже незвична.
Угу.
Ви такий формат зонтика, тобто ви парасольки, перепрошую, <laughs> тому що моя українська не дуже гарна, перепрошую.
Так. Да.
Ось, але такий формат, що і оренда, і є в викуп ви даєте автомобілі, і логістика.
Так.
Чому ви так поступово розширюєтеся? Яка логіка?
Ну, як сказати, логіка більш, наверно, в якому наша перспективна ціль — це создати велику логістичну компанію, яка зможе, допустим, приходить до нас водій, він у нас починає працювати на машині, потім бере неї в розсрочку або в лізинг, і потім ми цю машину під нашу компанію, ми ще йому даємо замовлення.
Угу. Угу.
Тобто повноценно. І так же само буси. Чому ми розвиваємося в оренді? Тому що є багато компаній, з ким ми працювали, в яких немає свого транспорту, у нас він є. Ми надаємо, їм удобно, що їм не потрібно ремонтувати і шукати цю машину, потім продавати, учитывати різні амортизації, вони просто платять нам оренду і наймають свого водія.
Угу.
Є такі компанії, кому ми надаємо уже транспорт з водіями.
Угу. Одразу, тобто під ключ. Ну, давай я трошки хочу, щоб ми зорієнтувалися.
Да, під ключ.
Ну, аудиторія, котра нас дивиться, ти ж вже, як то кажеш, живеш, працюєш в компанії, повністю знаєш, але трошки деталізуй, тому що, вірно, я розумію.
Да.
Наприклад, якщо я там водій, працюю десь і хочу, ну, власне, свій бізнес. В мене є якась невеличка сума коштів, але я хочу, щоб вже працювати на себе, тому що, ну, я вже маю досвід, хочу якийсь свій графік, тобто, але немає коштів повністю на машину, я не знаю, як в цілому це все працює. Чим ви можете мені допомогти в такому форматі?
Перший формат, який ми можемо первоначально допомогти, це дати машину. Перше, що ми можемо дати, як він може попрацювати водієм і багато чого побачити внутрі роботи грузоперевезень.
Угу.
Далі формат — це оренди транспорту, попробувати його в оренді, попрацювати. Ми можемо надати пару компаній, з ким можна співпрацювати по грузоперевезенням, підсказати пару платформ. І третє питання — це ми можемо дати далі автомобіль в розсрочку. Тобто людина може на ній працювати, викуповувати, і це буде її власний транспорт. І якщо, допустимо, в людини є якась сума, то ми можемо підібрати ній цей транспорт. Ну, тобто знайти з ринка, купити, підібрати і також далі обслуговувати.
Угу. Тобто це стосується не тільки, наприклад, великих автомобілів, там, ну, фур, так, у простонароді, але і в цілому, якщо я ще не впевнений, ну, тобто, знаєш, є люди, я хочу почати свій бізнес чи не хочу почати бізнес.
Так. Да.
Тобто, якщо я відчуваю, що я не впевнений на 100%, я можу прийти і просто взяти машину в оренду і спробувати попрацювати. Якщо я бачу, що все добре, чи там ви можете допомогти вже у викуп взяти і в розсрочку працювати вже повноцінно.
Так.
Все, зрозуміло. Підкажи в цілому, ну, ми всі знаємо, що зараз війна йде, і ринок вантажоперевезень дуже нестабільний, тому що буває там хтось багато заробляє, хтось мало, і ситуації дуже різні, і компанії різні. Одні телефонуєш, да в нас все добре, ми там, як то кажуть, іншим телефонуєш, да все погано, і ти не можеш зорієнтуватися.
Да.
Ну, який ринок, ну, як він себе поведе. Як в цілому війна впливає на ваш ринок, на ваших клієнтів? Як ви з цим працюєте?
Ну, в нашій ситуації, як, якщо брати, ну, візьмемо бізнес віддільно, розділимо логістику і оренду. Якщо брати оренду, я б не сказав би, що сама оренда у нас за счет десь якісь є падіння, навіть, мабуть, є ріст.
Угу. Угу.
Тому що багато хто пішов у власний бізнес, багато орендарів займаються там перепродажі, якісь магазини, якісь овочі, фрукти, ще чогось.
І їх, мабуть, навіть у нас більше, тому ми почали шукати інвестиції, їх набагато більше, цих орендарів.
Угу.
І зараз ми так само в других місцях, ну, плануємо розвиватися і вже робимо це там во Львові і Хмельницькому.
Угу.
Якщо брати в общем питання по оренді, то у нас йде прирост. Ми наращуємо, люди беруть, бо багато хто ще відмовляється від власного транспорту.
Угу. Угу.
Тому що, то есть, є моменти по ремонтам, нам це дешевше і краще.
Угу.
Якщо брати, допустим, чому краще? Тому що у нас свої станції.
Наша оренда, ваша машина поїхала якраз.
Да-да-да. <laughs> І якщо ми беремо, от, в общем, допустим, питання по оренді, людина приходить, от вона хоче купити, допустим, з 10 тисяч доларів.
<laughs>
Людина, багато людей переживає. А потрачу, а вдруг щось случиться з тою машиною, ще щось.
Ну, тому що то ризики, ну, звичайно.
Да, є ризики. У нас ці ризики більш для нас мінімізовані, тому що у нас всі свої станції, всі свої ремонти, і для нас це набагато краще, тому що парк великий і вже налічує більше 60 бусів, і в нас біля 5 вже СТО, які обслуговують цей транспорт.
Звичайно. Угу. Угу.
Якщо брати логістику, то логістичний бізнес зараз, він пригає дуже сильно, ну, він постійно пригає, то да, <clears throat> тут без цього ніяк.
Ну, зараз така ситуація, це, ну, що робити, так.
То за що топлива він пригає, то водіїв забирають, то ще якісь моменти, хтось не хоче працювати, хтось боїться. Тут ми виїхаємо чисто за що того, що ми, перше, у нас власні ремонти, вони дешевше, друге, це ми беремо великим крупним оптом топлива. Тому що ми зараз купили свою бочку, отримали всі ліцензії і возимо собі. Тобто виходить на цьому, у нас виходить економія, ми заробляємо не так багато, як ми хочемо, але ми заробляємо.
Угу. Ну, ви просто знищуєте, ну, як я кажу, знаєш, перепрошую, що трошки тебе переб'ю, але, знаєш, ну, для мене любий бізнес, він дуже простий. <laughs> Чому? Є вал, скільки тобі платять, ну, клієнти, хтось для любого бізнесу є клієнти, це вал.
Так. Да.
І яка собівартість? І як я розумію, те, що ти кажеш, якщо порівнювати там ваші компанії з іншими компаніями на ринках, котрі, ну, маленькі, так скажемо, ну, так, ви середня компанія, не дуже ще велика, але ви поступово рухаєтеся, але з маленькими компаніями, що ви зменшуєте собівартість і збільшуєте маржу за рахунок своїх СТО і за рахунок великих закупівель палива.
Так.
Вірно я розумію?
Так.
Я зорієнтувався, тому що, знаєш, мені, наприклад, дуже цікаво, як кожній компанії збільшують маржу. Хтось таки, ми знайдемо дуже багато клієнтів, хтось оптимізується на собівартості. Тобто ви орієнтуєтеся, збільшуєте, як ти кажеш, що дуже багато клієнтів орендують техніку, тобто у вас і клієнтів збільшується, і собівартість ви зменшуєте. Тобто така стратегія, ви з двох сторон заходите, як то кажуть.
Ну і ще наша стратегія в тому, що ми беремо великим парком.
Угу.
Якщо брати компанію, ми пробували і зараз пробуємо там 5, 10, 15 машин, заробити майже неможливо на такому авто, тому що дуже багато є затрат, які там офіс, люди, слесаря, запчастини, виходить, що дохідність виходить дуже мала. Тому наш парк ми ростемо. То й ми самі розуміємо, щоб нормально заробляти в логістиці, транспорт должен бути від 25. Ну і наша ціль зібрати, щоб фури працювали 50. Зараз у нас там 30 фур, але частина роботи в розсрочці, частина під логістичними компаніями, частина під нашими.
Угу.
І зараз от за рік праці іменно під нашими логістами ми розуміємо, що треба, щоб працювало від 25 машин і вище. Тому тоді воно вже виходить, реально виходить правильна дохідність і то, що ми реально можемо заробити.
Ну, в цілому ми десь так з тобою познайомились.
Так.
Пам'ятаєш, коли <laughs> ми почали спілкуватися, ти кажеш, дивись, є така фінансова модель.
<clears throat> Да.
Ну і ми почали з тобою дивитися і рахувати, при яких умовах ми можемо збільшити вам маржу, тому що, ну, в цілому ми на цьому спеціалізуємося, а ви вже розширюєтесь, у вас є, ну, як я це там назвав, знаєш, проблема росту, тому що у вас дуже багато вже є клієнтів, автопарк постійно росте, і система є, але її потрібно вже оптимізувати ще.
Так.
Тому в цілому ми і так познайомилися, але бачиш, вже і ми на YouTube-каналі <laughs> поступово ось.
Да.
Тому я чому цікавлюсь, за рахунок чого ви хочете і сказати нашій аудиторії, що реально в будь-якій ситуації, в будь-якому бізнесі є різні стратегії. І тут питання навіть не в ринку, тому що ось наразі те, що ми з тобою спілкуємося, ринок, ну, дуже різний. Зараз одна ситуація, зараз інша ситуація. І, наприклад, як я бачу, ну, вашу бізнес-модель, тому що, знаєш, я проводжу дуже багато аудитів, діагностик компаній, і для мене, знаєш, як кожна компанія – це окрема цукерка. Тобто, чого так, за рахунок якого рецепта кожна компанія може отримати гарний результат. То для мене, наприклад, ваша компанія – приклад такої диверсифікації. Тобто у вас і є СТО, у вас є і оренда, у вас є і викуп, у вас є і буси, ну, тобто малотонажні автомобілі, і фури. Тобто, з одного боку, адмініструвати це все дуже важко, ну, тому що дуже багато напрямків. А з іншого боку, у вас щось десь просіло, ну, таке буває, це нормально, це ринок.
Це нормально, це бізнес, да.
Так, але інше вас витягує, і тому у вас є баланс, котрий це ви отримуєте. Це, ну, дуже прикольно. Тому, знаєш, ну, ось я дивлюся, і коли, ну, з тобою спілкувалися, ось, друзі, і з вами хочу цю інформацію поділитися, тому що, ну, це цікава модель, тому що, коли, знаєте, ви вибираєте, наприклад, один напрямок, там, я куплю собі там 20 бочок, а ви ж розумієте, завтра попит спав, і куди ти їх дінеш?
Так.
Ну, тобто, то є проблематика.
Так є.
Підкажи, Іван, ще таке питання стосовно інвестицій. Тому що наразі, ну, будемо відверті, фінансові інструменти в Україні дуже дорогі. Ну, якщо ми кажемо про кредити, про лізинги, якщо ми, ну, порівнюємо там з європейським ринком, то ти дивишся і так, знаєш, аж ти так аж плачеш, <laughs> тому що, ну, це дуже важко.
Так дорожче. Да.
І мало компаній транспортних беруть інвестиції у інших людей, ну, тобто інших організацій, можливо, там, так? А чому ви пішли по такому сценарію і в цілому, які наразі у вас є досягнення в цьому напрямку?
Ну, на даному етапі ми працюємо з інвестиціями четвертий рік.
Угу.
У нас є більш 50 бусів інвесторських і 10 наших власності, навіть, мабуть, більше, тому що є буси, які ми оновлюємо.
Угу.
І на даному етапі у нас є десь 25-30 фур, які інвесторські, але з них в районі 5-7 машин ті машини, які ми продаємо. Ну, тобто, які ми вже викупили власність, ми продаємо, тому що це були Рено, ми переходимо на DAF.
Угу.
Якщо брати Досягнення, то на даному етапі у нас інвестицій десь порядка в районі 2 мільйонів доларів. Ті, які ми повернутих інвестицій за весь період було десь в районі півмільйона доларів, що ми повертали і викуповували транспорт або продавали, або замінювали різні етапи.
Угу. Угу.
Зараз на даному етапі, якому ми бачимо, це те, що ми хочемо зростити наш парк по бусам до 100, тому що ми розуміємо, щоб в Києві працювало стабільно 50.
Угу.
І ще ми, поки ми вибрали Хмельницький, ми там працювали в період воєнного стану, коли все починало, і Львів, бо звідти дуже багато орендарів.
Угу.
Якщо брати фури, наша ціль дойти до 50, але чому така ціль поки 50, щоб всі розуміли, люди. У нас наше СТО, яке ми от зараз ми нове відкриваємо, ще більше строїмо, ми розуміємо, що той штат, який в нас є, це бухгалтерія, слісара, головний механік, може спокійно, безпроблемно обслужити 50 машин.
Угу. Угу. Ну, тобто навантаження виробництва по СТО.
Тобто, і ми, да, ми розуміємо, що от 50 машин ми спокійно зможемо обслужити.
Угу.
Але ми більш хочемо з цих 50 машин, щоб десь в районі 30-40 машин у нас стабільно працювали, ми наращували логістику. Ми хочемо зробити таку логістику, то, що ми хочемо, щоб ти нам систематизував, і ми зробили співпрацю, щоб у нас було для компаній все.
Угу.
Тобто у нас буде і всі види прицепів, і тягачі, і підмінний транспорт, абсолютно любі, ну, види, то есть, якби, роботи.
Угу.
Ті, що, допустимо, коли ти приходиш в компанію, багато компаній кажуть, чим ви можете стати краще? Ми кажемо, у нас є бус, у нас є п'ятитонник, у нас є фура, і так же само є любий вид прицепа.
Угу.
І то есть, тим самим ми, якщо десь просідає якась робота, як ти говориш, на бочку, то у нас з'являється робота або на реф, або на зерновоз, або на штори.
Угу.
Зараз ми більш працюємо на шторах, почали працювати на рефи, тому що є багато замовлень і є замовлення на зерновози. Но поки ми більш рефи і штори, тому що ті логістичні компанії, з ким ми працюємо, хто у нас бере транспорт в оренду з нашими водіями, вони в основному більш працюють в основному штори.
Угу.
Тобто штори і далі вже питання рефів.
Угу.
І тому ми хочемо дойти до 50 машин, а далі ми вже будемо дивитися, як воно буде відрост. Або будемо робити ще одне СТО, наращувати, може, навіть в другому місті, або ми будемо відталкуватися, допустимо, що 50 машин в районі такого кількості працює в нашій логістиці, під нашими логістами в нашій компанії, а весь остальний транспорт, може, він буде працювати або в оренді, або в розсрочці.
Угу. Угу.
Тому що в розсрочці у нас вибір, що клієнт може обслуговувати автомобіль сам.
Угу.
Ну, в основному вони й самі себе обслуговують.
Угу.
І виходить, з нас з СТО знімається вже обов'язки, тільки лягає на бухгалтерію, це слідить за оплатами, за цими всіма питаннями.
Тобто, вірно, перепрошую, трошки тебе переб'ю, а дивися, вірно я розумію, що, наприклад, мені, ну просто, знаєш, ти розповідаєш, і я одразу на себе так, а що мені цікаво, як би я б що.
Угу.
Тобто, вірно я розумію, що в мене немає такого обов'язку, якщо я там інвестував в машину, так, ну в такому форматі, що тільки ви її можете обслуговувати. Тобто є опція, коли, наприклад, я можу сам її обслуговувати в такому форматі.
Ні, з інвесторської сторони такої опції немає.
Ні, ну, як ти сказав, з оренди, так?
Це саме імеється в виду тоді, коли людина бере на викуп. От вона прийшла до нас, бере в розсрочку машину, дає і починає викуповувати, вона може обслуговувати її сама, але раз там в якийсь термін ми домовляємося, що вона приїжджає до нас, щоб ми могли дивитися, що з нею, як вона їздить, і взагалі, то есть, ну, ми і самі бачимо, якщо по трекеру вона їздить, ми вже розуміємо, що машина на ходу, а не стоїть поломана.
О, на викуп, перепрошую. Угу. Угу. Ну, ви робите перевірку, я зрозумів. Ну, звичайно.
Звичайно, працює.
Ну, але в будь-якому випадку це транспорт, його треба в будь-якому випадку дивитися і вовремя обслуговувати. Якщо він не обслуговуваний і в людини не вийшло виплатити, то він не може пригнати таку машину, що вона вже просто не потрібна, яка от стала на коліна.
Ну, згоден.
Отак, то есть, якби, да.
Ну так, я розумію. Вирішив запитати, тому що ти кажеш, знаєш, і буси, і фури. Мені цікаво спитати у аудиторії, якщо ви б вибирали розвивати там бізнес чи інвестувати в що? Напишіть, друзі, в коментарях, вам цікаво більше там в буси інвестувати, тобто в малогабаритні вантажівки та комерційні, чи ви все ж таки такі, ні, я краще більше трошки зароблю та буду інвестувати більше вже в фури. Напишіть, друзі, в коментарі, дуже цікава ваша думка. Друзі, а ми продовжуємо наш випуск та будемо розбиратися з інвестуванням в транспорті та логістики. Також будемо раді, якщо ви підтримуєте український контент, з вас лайк та коментар. Ми продовжимо. Вань, як ми вже бачимо і по бусам, і по вантажним автомобілям, так, по 20-тонникам, ну, якщо ми хочемо інвестувати, то не зрозуміло, куди інвестувати, тому що є вибір, знаєш, як у Радянському Союзі там був хліб, всі покупали один хліб.
Так.
<laughs> Наразі ти приходиш, дуже багато варіантів. Що ти порадиш, в які машини краще інвестувати? То буси, то, може, малотонажки, чи ось я бачу, ну, у вас дуже багато 20-тонників.
Дивіться, якщо я скажу зі своєї точки зору, то тут треба вибирати інвестора. Якщо ми беремо бізнес-модель бус, то як для інвестора, для більшості, що бус він може сам їздити, сам може продати в случаї чого, бус трошки коротша інвестиція, фура чаще. От багато інвесторів задають питання, а вдруг що, як я навіть ту фуру не пережену?
Угу.
Ну, якась форс-мажорна ситуація.
Угу.
Бус тут легше. Третє, ще який пункт, що якби інвестор должен определити, тут скільки він хоче заробляти. На бусі він заробляє одну стоїмость, на фурі він, зрозуміло, заробляє більше набагато.
Угу.
Якщо брати як інвестицію, то фура може бути як інвестиція від 2 років і до 5. Ну, 5 років він вклав і просто заробляє собі кошти. Якщо брати бус, то там десь там рік, два, три, але і заробіток набагато менше.
Угу.
Але і питання, що інвестору легше вийти. Ну, тому що фури, то есть, навіть якщо вийти з інвестицій, то треба там за 3 місяці предупреждати, бо там зняти з рейса, підмінити на другу, або нам продати, або знайти другого інвестора.
Угу.
З бусом набагато легше. Це можна зробити за місяць. Тут уже треба вибирати інвестору, яку він бізнес-модель вибирає для себе.
Угу.
Як йому краще, на яку суму він розраховує і як він хоче бути захищений. Ось так.
Угу. Тобто, в цілому, от я чую, як ти розповідаєш, то для мене як орієнтир, ну тому що, знаєш, мені також цікаво бути в ролі інвестора, тому також я так одразу обмислюю, що би я робив. Якщо порівнювати, то в цілому, якщо ми кажемо про фуру, так, то це більш як така оптова інвестиція. Ну, тому що якщо ми кажемо про фуру, то про бус, то там менший термін і менше грошей.
Да.
А якщо ти вже хочеш зайти в довгу, це більш про фуру.
Да.
Угу. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам було б цікавіше. Напишіть, чи фура, чи бус, тому що цікаво, наприклад, яка логіка у вас прийняття рішення. Ви б, наприклад, вклали гроші на довгий час і розуміли, що там кожен місяць ви отримуєте регулярно, чи, наприклад, якимись етапами, тобто там на рік, на півроку і потім заново заходила. Але я так розумію, що грошей менше тут буде в такому форматі.
Да.
Угу. Вань, підкажи, будь ласка, якщо ми кажемо про вашу компанію, ну, групу компаній, так, і саме про логістичний напрямок, тобто K TRANS Логістик, можна сказати, що в цілому Навіть якщо ви там візьмете там 30, 50, 100 інвесторських машин, але наразі ринок логістики дуже нестабільний.
Угу.
І ситуація постійно змінюється.
Так, пригаю.
Так, яка є диверсифікація вашої компанії і як ви будете виходити з тієї ситуації? Тому що кожен інвестор, він скаже, де мої кошти? Ну і це нормальна ситуація.
Ну, дивіться, якщо брати в общем ситуацію, ми не така класична компанія, як всі, коли у нас є тільки фури і водії. Перше, саме головне, то що якщо ми почнемо, давайте розмовляти з початку. Спочатку те, що ми ще займаємось СТО. На СТО ми можемо завжди заробити кошти або зробити машини, підготувати до продажу, ми не потратимо на цей період.
Угу.
Або також наші фури ми можемо віддати в оренду з правом викупа. У нас їх беруть, ми наші машини, які ми оновлюємо, ми постійно так беремо, і люди беруть.
Угу.
Тобто вже кошти інвесторам ми зможемо повернути. Друге питання, то, що ми, коли їх ремонтуємо, на цьому можемо заробляти і на новій базі. Ми створимо ще більше СТО. Далі у нас ще є диверсифікація, це буси, де ми робимо логістику, оренду, і у нас ще є торгівля автомобілів. Тобто, в общем, у нас направлень в автомобільній тематиці багато. Тобто, якщо навіть якийсь бізнес просідає, як він був на початку війни, то другий він вистрелює. Тобто, не може бути такого, що в один момент сяде все.
Угу.
Ну, тому що там продажа автомобілів вона завжди буде продаватись, наприклад, може десь ціни просядуть.
Угу. Ну, звичайно.
І ми самі машини готуємо до продажу. Це не так, коли людина не розуміє, як підготовити буси в оренді. Тут питання, що в нас же є компанії, ми не підписуємо з фури, що вона їздить день. У нас дуже багато компаній, з якими підписано на півроку. Тобто ми розуміємо, що якщо щось буде падати, то за півроку ми потихеньку вирулимо ту чи іншу ситуацію.
Угу.
Плюс у нас ще є питання того, що ми, якщо буде ситуація зовсім-зовсім погана, ми розуміємо, що ми зможемо віддати транспорт там в оренду з правом викупу. Таких компаній нас багато питає, і ми зможемо цю бізнес-модель для інвесторів поміняти.
Угу.
Тобто, допустимо, наприклад, що він буде повертати не сразу тіло, а тіло з відсотками. Але він повертає всю суму, на ньому є залог, все те саме, просто може продлитися срок. Ну, тобто, єдина різниця. Тобто, ми за питання, що десь просяде сильно ринок, ми не переживаємо. І саме головне, я думаю, як всі розуміють, коли компанія масштабна і вона велика, їй дуже тяжко впасти. Це всі розуміють. Коли в тебе 10 машин, це є там 3-4 машини зламалось, ти просів.
Ну так, тут.
Коли в тебе їх 40-50, ну, тобто, як ми плануємо їх зараз у нас бусів, то за всі періоди у нас не було такого, щоб у нас не працювало 30. Ну, завжди 30-40 працює.
Угу.
Так же само, допустимо, фури. Якщо їх працює 20, ти вже розумієш, що ти робиш. Не може бути такого, що всі різко стали, в тебе працює 3. Ну, тобто, а коли в тебе там 10, як ми починали, то на 10 машинах, звісно, ти не заробиш кошти.
Угу.
Це, що б хто не говорив, на 10 машинах ти не заробиш. Коли в тебе їх більше, навіть там об'єм топлива. Чим більше об'єм, тим дешевша ціна.
Ну, звичайно.
Чим більше об'єм запчастин, тим дешевша ціна на запчастини. Виходить на цьому всьому, у нас виходить, що у нас дохідність, ми можемо перебити багато компаній тим за счет масштабу. Ну, тобто, також клієнти.
Угу.
Я думаю, ти розумієш сам, що коли ти приходиш до клієнта і ти предлагаєш їм умови, там, ми вам дамо 20 бусів, 50 фур, це не тоді, коли приходить клієнт і каже: "Здрасте, у мене їх 3". Ну, це зовсім друге.
Звичайно. Ні, звичайно, я більш того скажу, що, наприклад, ну, в нас там є навчання, коли ми учимо диспетчерів, там керівників транспортних компаній, і ми це розповідаємо як стратегію компанії, тому що в цілому ти можеш відстроїтися від ринку, наприклад, Робити тільки небезпечні вантажі.
Так.
І там може бути менше машин, але це нюанс, тому що не кожна компанія робить небезпечні вантажі.
Да.
То в вашій моделі ви більше берете оптовим форматом. І, наприклад, коли в нас ми випускаємо диспетчерів, для них це простіше, тому що це масовий продукт, масові машини.
Да. Так.
І тут те, що ти кажеш, мені зрозуміло, це історія про зниження собівартості, і та маржа, яку ви отримуєте, вона додається до цієї.
Да.
Навіть якщо ринок сталий, ну тобто він не росте, то за рахунок зниження собівартості ви просто випереджаєте конкурентів. Тут я згоден з тобою, це просто математика, це не принцип вашої компанії, це просто математика.
Так. Да. Да.
Подписчики YouTube канала Евгения Лебедя получают специальное предложение на обучение.
Зрозуміло. Ще хотів з тобою поспілкуватися. Ми з тобою <laughs> також сиділи перед зйомкою і казали, що ну ось дивись, є класична компанія, так?
Так.
Дуже багато людей, вони думають, там, ну в мене є там кошти на 2-3 машини, а давай я буду починати робити цей бізнес, хоча в цьому бізнесі нічого не розуміється. Це нормальна ситуація, тому що кожен підприємець хоче реалізувати свої бажання, свої напрямки, він може отримати негативний досвід.
Так. Да.
Але давай будемо відвертими. Ринок наразі дуже нестабільний. І ми коли з тобою спілкувалися, ти мені казав, Женя, в нас не класична транспортна компанія, ну тобто не така модель, як у всіх.
Так, есть. Да.
І підкажи, якщо немає у вас заказів по логістиці і машини не працюють, тому що дуже багато нас, ну в мене, наприклад, на каналі аудиторія людей і підприємців, в котрих класична транспортна компанія.
Так.
Тобто, якщо в них немає завантаження на машину, все, це проблематика, тому що потрібно розуміти, як платити водію, потрібно розуміти, якщо це машини куплені за його кошти, де брати гроші, щоб кредит відпрацювати.
Да.
І це реальна проблема для класичних транспортних компаній. Але коли ми навіть з тобою спілкуємося зараз, ти кажеш таку фразу, вони в роботі. Але в роботі це не значить, що вони можуть робити перевезення, а що вони можуть ще робити?
Да.
Підкажи, будь ласка.
Ну, перший варіант — це те, що ми можемо надавати автомобіль в розсрочку. Ми надаємо водіям і надаємо також компаніям в оренду з правом викупу. Тобто ми не даємо їм замовлення, ми їх просто ремонтуємо, і вони нам платять оренду з правом викупу.
Угу.
Це може бути перший варіант. Другий варіант — це коли ми надаємо транспортній компанії логістичним компаніям, у яких завжди є замовлення. Є такі компанії, в яких там може бути замовлень і 50 на день, і 100.
Угу.
У них транспорту немає. Ми їм надаємо транспорт як другим путем, ну, якби за мінусом наших замовлень. Тобто, якщо у нас немає замовлень, у нас ще є два путі, куди ми можемо діти машину.
Угу.
Ну і третій путь, саме який ми можемо зробити, те, що ми в цьому розуміємо, це їх підготовити і продати. Ну, це можливо завжди.
Угу.
Тобто, якби.
Тобто, з того, що я розумію, якщо ми беремо і порівнюємо вашу компанію, модель вашої компанії з класичною транспортною компанією, то у вас є, ну як я почув з наше інтерв'ю, там десь 5 сценаріїв, що ви можете зробити з транспортом, щоб інвестори отримали свої кошти.
Да. Да. Так.
Ви, як власники, все рівно що заробили на цьому, тому що, ну, будемо відверті, кожен шлях, ну, мабуть, є різна маржинальність.
Да. Да.
Ну, ми не будемо лізти в вашу математику, але, ну, мені так здається.
Да.
Але в цілому Це і для вас дохідність, я для підприємства, перепрошую, і дохідність, і гарантія для інвестора, що ви не залежні від однієї моделі, а в цілому є диверсифікація, де ви гарантуєте, що все буде добре.
Так, да. Да.
Зрозумів. І ще я хотів поспілкуватися, я думаю, що ще буде дуже багато питань, але я думаю, що ми вже перейдемо в формат з тобою живої зустрічі в нашому Telegram-каналі, тому що ми з тобою вже спланували це.
Так.
І, друзі, кому цікаво задати ваші персональні питання, тому що ми розуміємо, що я не можу запитати Вані всі питання, бо у нас буде зустріч там годин 10, ну дуже багато.
Ну да.
Тому, друзі, якщо вам цікава ця тема з точки зору інвестицій, чи в цілому ви хочете відкрити компанію, чи у вас є, наприклад, машини, і ви хочете, щоб вони заробляли, переходьте в дописі до цього відео, буде посилання на наш Telegram-канал. І ми дамо вам інформацію, сплануємо вже, коли в тебе, Ваня, буде час.
Так.
Ми зробимо реальну зустріч, там, я не знаю, подивимось по часу, скільки вона буде проходити, і ви кожен зможете задати ті питання, котрі вам цікаві. Ось. А в цілому цей випуск, я думаю, що будемо закінчувати. Ваня, дякую тобі за інформацію.
І тобі дякую.
Мені було дуже цікаво дізнатися, і хто знає, може ще й поспівпрацюємо далі.
Дякую. Будемо тільки за.
Так, успіхів. Друзі, всім до побачення і до наступного випуску.